Друзі, а ось тут у нас на завершальному етапі вже готується до відправки будинок, виконаний за стандартним проектом Стефанія. Єдине, що його відрізняє, це боковий вхід і ось такий крутий невеличкий ганочок, який цей вхід накриває від дощиків. Тут використаний класний зовнішній колір і не менш круто всередині. Ходімо, покажемо. Отже, фактично це проект стандартної Стефанії, як я вже і говорив, але з боковим входом. Ми заходимо всередину і відразу попадаємо в невеличку тамбурну зону. Ось тут є місце для шафи для роздягалки відкритого типу. Тут у нас, як завжди, електрична тепла підлога, відповідно на ній плитка підібрана в тон до ламінату. І далі попадаємо безпосередньо в житловий простір будинку. У нас, як завжди, простора, велика класна кухня-вітальня із місцем під встановлення печі каміну, із місцем під кухонну робочу частину і, відповідно, для хорошого, м'якого, зручного диванчика. Ще однією зміною цікавою є те, що окрім стандартного вже для нас санвузла, який виглядає ось таким чином, до речі, цікавий колір плитки для стін обрав замовник. Ось, у нас ще є також технічне приміщення. Технічне приміщення ось таке, в ньому розташований електричний бойлер і є вивід для підключення води та каналізації. І, як завжди для Стефанії, дві доволі просторих спальні. Відмінністю є те, що вікна цих спалень виходять не на торцевий фасад, а відповідно на боковий, і вони досить невеликі.